3 тижні, відколи українські захисники вигнали російських загарбників з Київщини, весь цей час спецслужби та волонтери розгрібають завали, засипають вирви від бомб, зводять переправи через річки, бо окупанти залишили по собі розтрощену інфраструктуру, понівечену природу і розграбовані хати. Наша кореспондентка Оксана Паращак розповість про відновлення життя на Київщині.
Цей ліс досі оговтується від навали московської орди. Тут, на Київщині, поблизу села Вишеград, базувалися російські війська. Заряджали зброю, відпочивали, перегруповувались. Окупанти залишили по собі покинуту ще радянську техніку. Зокрема, цей ураган, випущений ще 1976 року. З нього касетними боєприпасами обстрілювали навколишні села. А ось повна бойова частина ракети, які заборонені міжнародним гуманітарним правом.
В лісі знаходиться їх місце постійної дислокації. З якого місця вони? Тобто це місто Кяхта, номер військової частини, посилочка, напис там з Кяхти, з любов'ю. Там.
6 тисяч кілометрів стільки проїхали буряти, аби померти на українських чорноземах і залишити після себе експонати старезної техніки, задавнених сухпайків і велику колекцію награбованого з українських хат.
Вікно вибили в домі, залізли в дом, перерили все, покрали все. Заходили з тої сторони з поля, дома хто не жив, трощили, ламали і вікна, двері, все тягнули в тачках, все.
Окупанти звільнили село від запасів їжі, цивільного одягу. На подив місцевих росіян не привабила дорога якісна техніка.
От вони не забирали з квартир нові телевізори, вони брали ще оці з кінескопами, тому що вони, коротше, не знають, що такі <laughs> нові телевізори. Вони не вміють користуватися цим. Да? Вони старе брали, там відеомагнітофони, ці, як їх там, DVD-програчі.
І поки для бійців російської армії магнітофон – справжній предмет розкоші, українські селяни підключаються до Starlink Ілона Маска. На звільнених від загарбників територіях це чи не єдина приємна річ. У перші дні війни окупанти безщадно бомбили Київщину. На село Копилів рашистський Су-25 мав скинути 4 бомби. Та українські захисники впорались з ворожим літаком. Ці куски металобрухту – усе, що від нього залишилось. Донедавна у вирвах тут була вся вулиця. Одна бомба зі збитого Су таки долетіла на мирне село. Постраждали лише склади, розташовані там. Тоді минулося без жертв.
Осколочно-фугасний боєприпас, який має на меті знищення сооружень і бункерів, командних штабів, ну, і так далі, тому подібне. Але Російська Федерація повсемісно використовує зазначені боєприпаси для знищення наших міст та сел.
Три бомби впали тут зі збитим літаком і не здетонували. Нині військові знешкоджують боєприпаси на місці. Оксана Паращак, Микола Чеботарьов, 5 канал.